Почути всіх і кожного. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко відвідав Криворізький та Софіївський райони. Нагородив обласними відзнаками 6 кращих аграріїв за сумлінну працю та найкращий врожай. Більш детальніше у наступному сюжеті.
Юлія Федорчак – аграрій у четвертому поколінні. Каже, з самого дитинства батьки прививали любов до рідного села та землі. Багато років сумлінної праці дали свої плоди. Звання «Кращий аграрій» та обласна відзнака очільника Дніпропетровщини. На питання, у чому секрет, відповідає: жодного. Головне – наполегливо працювати. Результат не змусить на себе чекати.
Робить важко, але треба. Не хочеться, але треба. Ну, рухатися вперед, знаєте, неважливо, на двох, на чотирьох. Як не тяжко, який не період, але робити треба, знаєте. І твоє добро, твоє те все, що ти робиш, але з часом воно дає свій результат.
Відзнаки очільника області отримали 6 кращих аграріїв з Криворізького та Софіївського районів. За словами Валентина Резніченка, саме завдяки таким людям область збирає рекордні врожаї зерна. Очільник області особисто привітав та нагородив аграріїв грамотами та іменними годинниками. Подякував за сумлінну працю та побажав доброї погоди для врожаю.
Спасибо за урожай. Теперь давайте дождик чуть-чуть.
Дай Боже, дай Боже, Це
Следующий, следующий.
Також під час особистого прийому голова ОДА вислухав проблеми людей та запевнив, найближчим часом усе вирішать. Люди зустрічю залишились задоволені, тепер, кажуть, можна спати спокійно.
Мы сделаем.
Спасибо.
Причем сделаем быстро.
З даного прийому їду з задоволенням.
Губернатор вислухав уважно і пообіцяв, що весною дорога буде зроблена.
За словами Валентина Резніченка, такі зустрічі на місцях дуже важливі, бо люди повинні знати, що влада не залишається осторонь, а чує та допомагає людям, які цього потребують. Юлія Ільницька, Кирил Новіков, новини 51-го.